Коротке звернення до друзів. У нашому житті є універсальний принцип. Поки ми не спробуємо, скажімо, їжу або будь-що власноруч, ми матимемо лише концептуальну уяву про те чи інше явище. Це стосується будь-чого. І слова медитація, і якоїсь професії. Ми маємо лише уяву, щось чули, щось читали, щось придумали, щось приклеїли до цієї уяви і вважаємо, що саме так воно і є. Ви, мабуть, чули про мовчазні ретрити, які я проводжу вже багато років. Цей тренд на Заході являється головним терапевтичним запобіжником від стресів, коли людина добровільно відключає телефон, як і всі інші учасники, їх вісім чи двадцять вісім. Всі відключають телефони, загальна домовленість. І з п'ятниці вечора до обіду неділі виділяють три дні на себе. В ці три дні біля тридцяти годин, тобто більше трьох робочих днів практики мовчання, де ви не говорите в думках своїми смс-ками і співрозмовниками по телефону, а приділяєте спостереженню себе. Паралельно я доношу принципи п'яти базових буддійських медитацій. Ви вчитеся, пробуєте на собі, перевіряєте, що працює, що не працює, як працює, як не працює. Застосовуєте, закріплюєте. І власноруч, на власні очі, на собі пробуєте древні системи психологічного самоконтролю, саморегуляції. Чим не весняна ідея? Такий ретрит я буду проводити чотирнадцятого-шістнадцятого липня, потім двадцять дев'ятого серпня, першого жовтня, двадцять дев'ятого вересня, вибачте, першого жовтня. І, якщо буду живий, можливо, ще перед Новим роком. Запрошую спробувати на собі цю чудодійну терапевтичну практику внутрішньої тиші. Не спробуєш – не знатимеш. В описанні є лінк для надсилання заявки.
Бронювання буде десь за місяць до проведення, тому час на роздуми у вас є. Візьміть за основу цікавість і бажання спробувати. Не спробувавши, не зрозумієш. Будеш читати вкотре свою власну концепцію, свою власну уяву, так проживши життя і не спробувавши медитувати. Як сумно. Запрошую в радість. В радість самопізнання. До зустрічі!